Good morning, Ukraine! У нас третій етап сьомигодинних командних марафонів в класі Соді на треку 2G Circuit. У нас ліманський старт. Попереду нашої команди Toretto Mafia стартували Boston Racing. Перед ними Kart Freedom та команда на каблуках. Подивимось, як ми стартували. Гарний старт. Одразу обходимо Салеха. Kart Freedom обійшов на каблуках. Трошки поцілував Юлію Шипчак, чемпіонку України серед дівчат. Пристроївся за нею і питаюсь знайти її траєкторії, зрозуміти, як чемпіонка їде, як їхати по-чемпіонськи. Непогано їдемо. Отут трошки я помиляюся на гальмуванні, знов її цілую, і Салех зразу користується з цим. Салех та 159, якщо я не помиляюся. Одразу цим хоче скористатися Ергенк та Айскул, але, звісно, їх я вже не пропускаю. Куди ви лізете, хлопці? Це Toretto Mafia. Наше нововведення. Тепер будемо дивитись по два кола з різних ракурсів. І так, тут одразу... Хто це? Хто це? Це Михайлик з футболу, з Динамо Київ? Сумніваюся. Думаю, він вже застарий для картингу, хоча є пілоти, які можуть показати хлопчикам і в 40, і в 50. У нього був карт, напевно, як в мене в минулій гонці, тому він доволі легко нас обігнав. Буквально через пару поворотів, якщо я не помиляюсь, він наздожене і зробить овертейк Салеха Джасіма. А я, все, що я розумію, що мені треба триматися, чекати свого часу, не втрачати slipstream, тому що він на цьому треку дає 0,4-0,6 секунд. І це, ну, якщо втрачаєш паровоз, то все буде погано, так сказати. Для новачків в картингу slipstream Ми бачимо, як попереду мене їде Boston Racing. Він забирає на себе все повітря. Я їду за ним, і на мене, так сказати, вітерець дує менше. Тому мій карт може розганятися швидше, бо опору менше, карт їде швидше. Сподіваюся, таким простим і коротким поясненням я дав вам трошки більше знання не тільки в картингу, а й взагалі в гонках і фізиці, так сказати. А зараз я займаюся бампінгом, який, до речі, заборонений на європейських треках, але саме на цьому європейському треку він дозволений. Тому я розштовхую Салеха, щоб ми обидва їхали швидше. Знову ж таки, для новачків, що таке бампінг? Коли я їду в сліпстрімі за кимось, я можу трошки давати собі волю цілувати зад його карта, таким чином розганяючи його, даючи своєму карту простір, і за рахунок цього ми обидва їдемо швидше. На рахунок заднього карту це не завжди працює, якщо передній карт прям дуже нешвидкий. Але для переднього карту бампінг це завжди швидше. Тому, оскільки в минулій гонці я трошки так боявся цим займатися, в цій гонці я вже вирішив, що треба пробувати. Тут ми бачимо, що я поганенько-поганенько зайшов в поворот, з'їв поребрик, втратив 3 карти, але чувствував, що я можу краще і їхав. Тут Бойко Андрій з команди Ice Cool Racing вирішив залізти мені в поворотик, не дуже гарно. В принципі, розумію чому, але я, звісно ж, зразу же виборов позицію назад, не дав йому обігнати себе і продовжив погоню за Салехом. Чому я сказав, що розумію чому, тому що якщо ви перемотаєте на перше коло і подивитесь перший поворот знов, там я поцілував зад карту Юлії Шипчак, вона вдарила <laughs> карт Фрідома, а карт Фрідом просто <laughs> розвернув Бойка Андрія, і він на цьому там втратив декілька позицій, тому розумію його тільт. І в цьому відео я не розумів цього під час гонки, я взагалі не побачив цього, але зараз розумію його тільт і в цьому відео хочу вибачитись перед ним за цей мув. Але, ну, що зробиш, це гонки, переді мною затормозили карти, я затормозив трошки об них. Таке буває. Нічого страшного, ми їдемо далі. Команда iSchool Racing потім ще покаже свій темп, що вона може. І, ну, оскільки відео все одно не на всю гонку, то зразу дам вам спойлер. Ті, хто не був на гонці і не знають результатів, iSchool Racing займуть перше місце серед команд стріт заліку і їх виженуть в залік Pro. Оскільки вони вже вигравали цей залік два рази. Знов тут Бойко Андрій хоче залізти мені, але це мені тільки допомагає, і я обганяю хлопця переді мною, але він скрестив ще раз і тут вже, так сказати, поступив, як я з ним на минулому колі. Мене хочуть ще раз обігнати, але, ну, звісно, тут апікс мій, я, як то кажуть, по внутряночки їду і захищаю позицію. Не втрачаю занадто багато, не даю себе запаровозить. А сьогодні рубрика, так сказати, для новачків, що таке запаровозить. Запаровозить — це, наприклад, за тобою їде 2, 3, 4, 5 та хоч 10 картів, неважливо. І хтось залазить тобі в поворот, буває доволі жорстко, і тебе викидає на зовні повороту. В цей момент, в принципі, всі 10 картів можуть заїхати во внутрянку, і таким чином ти, умовно кажучи, з першого місця будеш на 10-му. Це і є запаровозить. Ще є вислів прапаровозить, але сьогодні, здається, такого не буде, тому в інших відосах, коли буде приклад, я розкажу, що це таке. В мене був кращий карт, ніж у Бойка Андрія. Я старався, ну, я так думаю. Плюс я, можливо, просто швидше його знайшов, тому я доволі легко їхав за ним, не давав від'їхати, навіть трошки підштовхував, за рахунок цього ми назад наздогнали Boston Racing із Салехом на чолі і продовжили гонку.
От цей поворот мій улюблений. Як то кажуть, дизлайк, ми втратили тут три позиції, але цей поворот... <laughs> Але цей поворот я прям доволі гарно їхав, я вважаю. І знов я займаюся бампінгом, за рахунок чого, що Бойко Андрій, як бачимо, що я влізли Салеху, але в принципі в мене тут не вийшло, тому Салех зберіг позицію і я продовжив їхати за ним. Але я прям, якщо спочатку я займався бампінгом, то тут я вже розумів, що ну, я буду пошвидше. В мене або карт краще, або я його набагато швидше знайшов. Тобто їхати треба швидше, плюс в боротьбі на перших колах ми втратили доволі багато часу, коли лідери вже на прямій, ми тільки виходимо напряму і треба повищувати темп, а коли перед тобою без образ телега, складно це зробити. Тому підібрав момент, зробив овертейк і в погоні за Бойко Андрієм, який пройшов мене, але, як на мене, саме не в ту гонку, а саме на цьому стінті він був повільніший за мене. І зараз ви це побачите, бо, ну, як на мене, я його доволі швидко його наздожену його доволі швидко. А поки у нас нічого такого немає, оскільки у нас гонка всю триває 7 годин, а 7 годин я вибачаюсь, але коментувати я поки що не готовий. Та й в нас нема ресурсів, щоб знімати так багато. Я розкажу вам, як проходила гонка, які були наші помилки. <clears throat> За 7 годин ми показали, я вважаю, хороший темп. Їхали набагато краще. По стратегії у нас не було дуже поганих машин, бо в минулій гонці у нас були машини, які не виїжджали з хвилини. Ми дуже матюкалися. Цей раз було набагато краще. Але були і сильні помилки, на жаль, оскільки, як бачимо, от стопчики є. От зараз проїхали, і от зараз, дивіться, справа два стопчики, ви бачите. Наш пілот Найкращий з усіх Весельський Олександр збив стопчика, і за це ми отримали 20 секунд штрафу. Також, оскільки в той час я менеджерив, була помилка пітстоп 3 хвилини 8 секунд для Овчарака Антона. Помилка Олександра Весельського, коли він, так сказати, в приказному тоні заставив мене їхати на пітстоп. І цей пітстоп продлився 3 хвилини 44 секунди замість дозволених 3 хвилин. І, по суті, ми на цьому втратили одне коло вже, навіть більше. А також помилка персоналу картодрому, у яких під час пітстопу просто наш карт сів якийсь привид, заїхав в палатку, там в палатці карт запутався, персонал картодрому не міг його витягнути, і в ітогі у нас пітстоп продлився 3 хвилини 33 секунди. Знов ж таки, замість дозволених 3 хвилин. Тому от на цих своїх помилках, на штрафах, помилках персоналу ми втратили більше 100 секунд, і по суті це виконало нас з боротьби в цій гонці. Під кінець ми вже розуміли, що ні на що не претендуємо, але, в принципі, старалися все одно ловити швидкі тачки і просто тримали, так сказати, отримували задоволення від гонки. Що ми бачимо по гонці? Я обігнав Бойко Андрія, оскільки, як я вже казав, карт у мене і був покраще. Я показав йому, щоб він займався банкінгом. Але, на жаль, хоч він і показав «поїхали», ні разу такого не було, щоб він штовхав мене на прямій ділянці траси. Завжди він трошки підштовхував мене в поворотах. Це збивало мої точки гальмування, це заважало мені їхати по правильній траєкторії, і замість того, щоб їхати вдвох швидше, ми їхали навпаки повільніше. За рахунок цього, звісно, до нас почали під'їжджати хлопці, які їхали позаду, і Складна гонка була, що я можу сказати. Складна гонка була. Не найкраща від Toretto Mafia, але все одно, як то кажуть, якщо я обігнав Салеха на старті, значить гонка <laughs> пройшла не зря, значить не зря приїхав. Та й показали гарну боротьбу, показали, що ми можемо. Все ж таки, iSchool на чолі з Бойко Андрієм фінішували на першому місці в заліку Street. Вони вдруге виграли цей залік, а тому їх перевели в Про. Ми ж, в свою чергу, минулу гонку виграли залік Автолайф. І, на жаль, в Автолайфі ми можемо їхати тільки до першої перемоги. А у нас була перша гонка, перша перемога. Нас зразу вигнали в залік Стріт. І, в принципі, якби не так багато помилок, про які я казав раніше, можливо, ми б і боролися за подіум, але скоріше там за місце четверте через недостаток темпу. <laughs> Бо пілоти інших команд їздять не перший рік на цій трасі. Ми ж їхали свою другу гонку. Але помилки нас взагалі <clears throat> виконало з любої боротьби, і тому під кінець гонки ми боролися за 19-ту позицію, але, на жаль, на останній стінт нам потрапила дуже погана машина, і все ж таки ми приїхали 20 з 23 команд. Хоча, до речі, реєструвалося там більше 30. А це, звісно, дізреспект командам, які зареєструвались і не приїхали. Що я можу сказати? До речі, треба признатися, що цей марафон відбувався в неділю. В п'ятницю я ходив на тренування, почав ходити в зальчик без реклами. Куди, якщо хочете рекламу, підписуйтесь як спонсори Toretto Mafia. А так то я почав ходити в зальчик, трошки забив собі руки. На наступний день був марафон на жазі швидкості, який ми проїхали доволі непогано. Перейшли в залік Gold, тому поки що тренуємося без подіуму. Але я думаю, все з часом буде, можливо, навіть на наступну гонку будемо старатися. Так от, одразу після марафону на жазі швидкості ми поїхали на тренування.
На 2G Circuit в суботу. Слідкуйте за нашим інстаграмом, тоді будете розуміти наш розклад, знати, що і коли. І вже в неділю цей 7-годинний марафон. І, якщо чесно, вже от через 19 хвилин гонки в мене почали боліти ручки. Я почав нити пацанам, що я хочу на пітстоп, що вже пора. Будь ласка, зазивайте мене, бо я, якщо чесно, трошки, трошки вже не можу. Та й взагалі, по стратегії, як на мене, оскільки у команд заліку Autolife та залік Street, вони зобов'язані, їм не дають боротися по-чесному з командами заліку Pro, і їх зобов'язують робити на один пітстоп більше. Ну, по суті, таким чином для SWS команди заліку Autolife та Street завжди вони будуть нижче, чим команди з заліку Pro, тому що в них просто на один пітстоп більше, а це, по суті, 5 кіл. Оскільки як одне коло зараховується коло заїзду на пітстоп, 3 хвилини ти стоїш на пітстопі, потім виїжджаєш з пітстопу, їдеш ціле коло, і тільки тоді в тебе зараховується це як одне коло. За цей час ті, хто не їдуть на пітстоп, роблять 5 кіл. Тому це унеможливлює чесну боротьбу, як би ви не їхали, як би ви не стратежили. Якщо чесно, багато хто каже, що це правильно, але, як на мене, це не цікаво і не чесно. Тому що який би там залік не був, у всіх мають бути рівні умови. Якщо ми подивимось на, наприклад, Формулу 4, в якій їздить українець, тому я за нею слідкую, там ніяких додаткових умов для аматорів немає. У них просто свій подіум є, у прошників є свій подіум, але аматори не повинні проїхати на коло більше або ще якісь незрозумілі умови. Ну, це моя особиста думка. Ви можете погодитись або не погодитись зі мною, а краще зробити це у коментарях.
А ми їдемо далі. Знову ж таки, скоріш за все, за рахунок бампінгу мене тут обігнали, але я був кращий, просто в мене на той час не було підстопу, сліпстріму, і було трошки тяжкувато. А отут от команда Ергенг просто зробила найкращий move, який можна було придумати. Я хотів би передати їм привіт і сказати, що якщо у вас красивий, красивий шлем, то це не означає, що треба лізти в маленьку дірочку. Тому що, ну, ви реально просто тут зіпсували коло і мені, і команді iSchool. Я точно дивився по таймінгу, там коло, що у нас, що у них було по 60 секунд. Я, звісно, все розумію, але от за таке я б точно штрафував би. В мене в цей час реально підгоріло, плюс я доволі сильно, як я вже казав раніше, втомився, тому я прям сказав, що хлопці, давайте не підстоп, бо тут якась незрозуміла боротьба, хлопець їхати не вміє, в кожному повороті плужить, зато вирішив полізти там, де лізти взагалі не треба було. І як бачите, ми втратили... Насправді ми втратили дуже багато. От, коло було на 2 секунди більше, але таких кіл було декілька і я не знаю, на що це робити. Я показував хлопцям їхати в паровозі, їхати разом. Вони вирішили поборотися. Звісно, вони молодці, в своєму заліку в ітогі зайняли перше місце, але, як на мене, не круто взяти перше місце в автолайфі. Круто це заїхати вище в усіх заліках. Тобто неважливо, в якому ти заліку, хоч в автолайфі, хоч в про. Круто, коли ти, наприклад, стартував 23-м, а фінішували ви 10-ми. І неважливо, який ти в своєму заліку. Оце круто. Тому я і кажу, що мені не подобається правило більше підстопів для нижчих класів. Бо ми можемо їхати в цю гонку краще, ніж якась команда з прозаліку, але нам не дають з ними боротися.
Не дуже справедливо, як на мене. Тут я вже до кінця, так сказати, втомився, показав, що їду на підстоп, заїжджаю. Як бачите, хто не був, хто не участвував, на підстопі нас одразу заливають бензином. Хлопець тримає таку баночку, з якої бере кульку, показує мені, і я розумію, в який ряд мені заїжджати. Мені показали в другий, я поїхав в другий. А те, що я розповідав, он, бачите, червона палатка, через декілька підстопів один з наших картів поїде в цю палатку, і ми втратимо просто 33 секунди на тому, що персонал картодрому просто не побачив цього. Карт заплутався в цій палатці, і ми більше ніж півкола втратили на цьому. Тут я пересадився, дав Олександру Весельському чергу їхати. Провели час гарно, отримали задоволення, в принципі, від гонки. Були незадоволені своїми помилками. Дякую всім за увагу і гарного дня.